Тім, який м'ячик до тебе прикотився? Різнокольоровий, да? Диви. Ой, тікає. Це маленький м'ячик до тебе прикотився. О, а ось дивися. О, а це який м'ячик? Тіма. А це дивися, ось великий м'ячик. О, диви, диви, що в мене тут іще є? Ой, а це до тебе приїхала яка машинка? Да, там м'ячик, я підніму, давай. А це дивись, яка машинка до тебе приїхала? Велика чи маленька?
Маленька.
Ні, маленька. А ось дивися, яка машинка. Велика чи маленька?
Маленька.
Ось у тебе велика машинка в правій руці, а в лівій руці маленька машинка, да? Диви, які вони. Да. А ось дивися. Давай ще раз. Диви, м'ячик до тебе котиться. Уп. Цей м'ячик який? Великий чи маленький?
Маленький.
Маленький, молодець. А в тебе скільки м'ячиків? Один чи багато?
Багато.
Ні, один, але зараз у тебе буде багато, дивися. І ще один, да? Тепер, да, тепер у тебе два м'ячика.
17.
Да, один м'ячик і другий. Дивись, а машинок у тебе скільки? Тіма?
Світиться.
Да, світиться. Диви, одна машинка, друга машинка. А в тебе ще в долоньки три машинки. Ось чотири. Зараз у тебе скільки машинок? Багато? Чи одна? Тіма, скільки в тебе машинок? Багато? Чи потрібно іще? Дивись, ось іще є. Ба, які красиві у тебе машинки. Багато різних машинок у тебе. А ось дивись, я до кузова положила тобі ігрушку. У тебе тут багато іграшок?
Пік.
В пікап. Була одна іграшка, бачиш? А тепер я тобі ще покладу, бо пікап у нас великий. Він може багато возити. Диви, він буде везти багато іграшок, бачиш? Якщо я залишу одну, то це одна іграшка. А якщо я ще покладу, дивись, то тепер у тебе тут багато іграшок. Машина в тебе велика і може перевозити багато іграшок, да?